Сонце пече, річка тече, влітку на вулиці так гаряче, бо сонце пече, річка тече, влітку на вулиці так гаряче, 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 А від Різдва майже півроку прожито, і десь за містом вже колоситься жито, тим житом весь простір вкрито, це наше літо. Над жовтим житом нависає блакитно небо прозоре, всміхається привітно, це небо пухнастими хмарами забито, бо це наше літо. І я раптово щось у грудях відчуваю, полізу вгору, на все горло заспіваю. Сонце пече, річка тече, влітку на вулиці так гаряче, бо сонце пече, річка тече, влітку на вулиці так гаряче, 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 гаряче. А потім раптом дощ піде несамовито, рясний, немов з відра дрібний, як через сито, і гримне грім, потужно лунко сердито, таке вже наше літо. Та випадково дощ подружиться із вітром, і підуть разом і блукатимуть світом, а нам залишиться гарячим привітом тільки наше літо. І знову в грудях щось приємне відчуваю, і знову лізу вгору, знову заспіваю. Сонце пече, річка тече, влітку на вулиці так гаряче, бо сонце пече, річка тече, влітку на вулиці так гаряче, Сонце пече, річка тече, влітку на вулиці так гаряче, бо-бо-бо сонце пече, річка тече, влітку на вулиці так гаряче, бо-бо-бо сонце пече, річка тече, влітку на вулиці так гаряче, бо-бо-бо сонце пече, річка тече, влітку на вулиці так гаряче. Гаряче, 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 гаряче.
Україна – це Київ, Дніпро, найпривітніші люди, запашні страви та солов'їна мова.
Україна – це країна з найкрасивішою мовою.
Україна – це запашні страви, це щирі люди і гарні пісні.
Україна – це Тарас Григорович Шевченко, Леся Українка та Григорій Сковорода.
Україна – це моя держава.
Україна – це шалено красиві дівчата.
Україна для мене – це квітуча земля, наша батьківщина, де є близькі люди, сім'я, кохана людина. Це наша свобода.
Для нас Україна – це рідна наша батьківщина, де жили наші прадіди, де будуть жити наші діти. Тому я вважаю, що нашому поколінню потрібно зробити все можливе для того, щоб зберегти єдність і соборність нашої країни для нашого майбутнього покоління.
Украина для меня это дом, родная самая страна моя. Я ее очень люблю.
Для нас Україна – це смачне їдло. Для мене Україна – це найсмачніша країна, адже тільки у нас такі чудові страви. Лупиздрики, герой страва, ріп'яники, запашні шваблики і козацька втіха.
Єдина країна, єдина страна. Україна – це батьківщина. Слава Україні! Героям слава!
Україна – це ми! А так ми вместе говоримо?
Ну, конечно!
Україна – це ми!